Світлини з сумними та водночас жахливими кадрами, на яких зображені переповнені людьми перони та вагони, а ще паніка в очах через незрозумілість, що робити далі. Все це можна побачити на виставці фоторобіт «Єднання заради майбутнього», яка відкрилася на Одеській залізниці та присвячена роботі евакуаційних потягів минулого року. Експозиція одразу привернула увагу присутніх та викликала дуже сильні емоції.
Вы знаете, ну, мы же это все пережили здесь вживую. И вот та фотография, где полный перрон людей, там были мои близкие. Фу. Я даже не думал, что оно сейчас так нахлынет. Мы за год жизни в Одессе немножко как бы успокоились, и нам надо это знать, помнить.
Одна з відвідувачок виставки Ольга подивилася також світлини і ледь-ледь втрималася від сліз.
Що, що пережили українці, це страх, біль. Не дай Бог, ні одному народу світу таке не пережити, як пережили наші українці. Стикалися, але, на, на жаль, не влізли в цей потяг, не вийшло. Відкрились двері у Білій Церкві, і ніхто з рідних моїх не зміг туди сісти до Львова. Вони вернулися, вже все добре, але в той, коли евакуаційний потяг, не змогли сісти.
Співробітниця вокзалу Алла Коломійчук ділиться спогадами тих днів, коли були запроваджені евакуаційні потяги.
Настрій був страшенний. Жах. Люди. Це був лютий, березень. Вибачте, бо мої діти теж на фронті, у мене емоції. Люди полубосі, полуголі, маленькі дітки, торби, в основному жінки. Це було страшенно, це був Миколаїв, Херсон, більш з тих областей Харків навіть приїжджав до нас. Приїжджали автобуси, волонтери зустрічали. У нас на другому поверсі було розташовано спеціальні і ліжка дитячі, і стільці.
Вперше виставка фоторобіт «Єднання заради майбутнього» була представлена в Ужгороді в день відправлення поїзда «Єднання».
Цього року він проїхав від Ужгорода до Краматорська, везучи слова підтримки нашим воїнам, які знаходяться на Сході. Потім вже вона мандрувала на вокзал, на такі вокзали, як міста Чернівці, міста Івано-Франківська та Вінниці. І вже з Вінниці вона приїхала до Одеси.
Загалом від початку Великої війни поїздами залізниці було евакуйовано чотири мільйони пасажирів, один мільйон дітей та сто п'ятнадцять тисяч хатніх тварин. Виставка «Єднання заради майбутнього» буде діяти ще протягом трьох тижнів у приміщенні вокзалу.